Підгузники-трусики Albert Heijn Нідерланди, екстра сухі та м'які, преміальної елітної якості. Обожнюю цей бренд, величезна кількість позитивних відгуків по їх поглинаючій здатності та якості. Зверніть увагу на дизайн упаковки, вже одразу помітно, що це преміум клас. Трусики мають престижні сертифікати якості F S C та Ecolabel. По зовнішньому вигляді також одразу помітно найвищий рівень якості, надзвичайно ніжна поверхня з таким ось візерунком. Вони тоненькі, з м'якенькими еластичними резиночками та утилізаційною стрічкою. Погляньте тільки, яка у них внутрішня поверхня. Ці пуперці сприяють ще кращому розподілу вологи та забезпечують прошарок повітря між підгузком та шкірою, щоб запобігти попрілостям та подразненням.